І що? Вася розповідає про Любчика, ми його лишили в лікарні. Він на щось захворів. Вася розповідає.
Коротше, є запалення якесь, ну це проблем нема.
Запалення є? Ага.
І є якісь, коротше, з нирками щось.
З нирками? Ти представляєш?
Коротше, від крисиного цього яду не давали, каже, немає потреби. Я бачу, що не треба цього давати.
Угу. Угу.
Ну, капають.
Зараз на капельницях, та він лежить?
Так.
Ти на...
Каже, приїдете 12 десь, я вам все об'ясню, як ми будемо далі лікуватися.
Як далі, да? Угу. То аналізи показали, що якби з нирками проблеми, так? Чи як? Чи вони самі сказали це?
Коротше, є, він казав, якби 4 позиції з нирками.
Ага.
Перших дві коти, коли навіть дві перші хворі, коти ніяк не показують.
Угу.
А дві останніх вже показують. У нього, напевно, третя десь, бо, каже, є чуть-чуть зрушення, невелике, але є.
Я зрозуміла. Справа в тому, що таке, що відбувається 3 дня, він нічого не їсть, лежить і дохлий. От реально дохлий, да, сонце? Він не може ні рухатися, нічого. Ми вже не витримали, Вася повіз його в лікарню.
Коротше, поставили капельницю, ну, щоб восполнити його обезводнення, ну, підтримати якби.
Так. Він ж нічого не їсть взагалі в нас.
Так.
На 12 годину їдемо його забирати. Їдемо зараз за Любчиком в лікарню на цій машині, хочемо поїхати. Ось ми чуть не завели машину. Хто там? Любця. Зараз твій брателла приїде. Любця. Красунька. Та ж не шльопнися, ну. Їдемо братика забирати твого нашого Любчика. Та ж. <laughs> То не кіт, то є чудо. Все, йдемо, заберемо Любчика нашого. Тут він лежить в лікарні. Ми в лікарні наш Любчик, Любчик, Любчик.
Він кусається.
Лікар такий дуже гарний, нам все пояснює, але зараз пішов терміново, тому що його визвали, тільки що принесли кота, машина збила. Тому ми зараз трошки перервалися. Його слухати. Він дуже гарно розповідає, все так в деталях. Одним словом, щось він з'їв, каже. В нього анемія, ниркова недостатність така є трошки, якби. І він дуже акуратно зараз прокапає, щоб не нагружати нирки. Гарний такий підхід в них тут, нам подобається. Так, він знімає собі катетер, представляєш? От всі аналізи його.
Тоді раз на 5 днів.
От це лікування буде його.
Тут кожен день, поки не почне їсти. Це ми будемо його підтримувати, поки він не почне їсти.
Угу. Угу.
Оце будуть колоти, воно нирки не нагружає. Потім все остальне раз на 3 дні, раз на 3 і раз на 5 днів.
Ну, як підписали кіт Любік. А чого ти Любік сказав? Любчик його звати.
Любік.
<laughs> То Вася я так називаю Любік.
Я сказав Любік. Ну.
Влас, пацан, дивись, означає клас.
Пацан, бач. Бач, хто власник.
Власник. Хто власник наш? <laughs> А що вони тебе неправильне прізвище записали? Сонце, як ти говориш взагалі? Неправильне прізвище написали.
То добре, не треба мені знати прізвище.
<laughs> Ми говорили, що навіть до людей такого підходу нема, тут такий підхід до тварин.
До людей такого підходу.
Ми в шокі. Він описав нам кожен препарат, що робить.
Аналіз.
Аналіз, все так розписав, від чого може бути.
Всі ці, да, все від чого може бути. Можна сказати, це платно, але я готовий платити.
Та, ось така ціна 2187. І завтра ми приїжджаємо ще на капельниці, бо потрібно.
Зараз йому вкусняшок треба накупляти, все, що він любить.
Так, казав вкусняшки пробувати його розгодовувати, бо він не їсть, у нього анемія. Якби... Ну, коротше, це капець, стільки проблем з тими котами. Ну, ми не можемо їх отак от просто кинути і хай собі подихає. Ну, не можемо так. Це наш любимчик і все. Так, це дорого, але що зробиш? Любчик. Любчик. Любчик.
Та пхай туди руку тобі.
Зараз, зараз. Він катетер знімає собі. Любчик. Красунчик мій. Терпи, Любчик. Коротше, 2-3 дня взагалі йому на двір не можна. Ні в якому разі. Лікар каже, що він так як чимось отравився. Може бути крисиний яд, тому що він їв мишей. Швидше за все, що це не то, каже, бо по-другому він би поводився, та.
Яд, крисиний яд поводиться по-іншому. Там зразу по нирках,
По нирках би проби були другі. Ось.
там ці проби в нормі, але щось одне не в нормі, чимось отравився.
Так, так. Так, чимось отруївся. Ішов третій день капельниць. Тільки що його привезли. Сьогодні третій день. Було два лікаря, і вони згодилися в тому, що це є отруєння. Ну, хімічними речовинами якимись. Одним словом, ми зараз боремося за його життя. 50 на 50, що він виживе. В нього дуже серйозний діагноз. Кожен день на капельниці ми його возимо. Ну, чесно кажучи, кожен день по 600 гривень іде тільки на його капельниці. Так що, але ми мусимо його врятувати, бо ми хочемо цього. Це не просто кіт якийсь-небудь, це наш любимчик. І ми не шкодуємо на це гроші. І взагалі питання не в грошах взагалі тут. Нам важливо його врятувати. Ось. А ще покращення такого немає, він дуже плаче. Його щось підбалює там. Ось. Але лікування, я думаю, назначене правильно. О, він починає вже пригати. <laughs> Але він тако попригає і як потім починає кричати, плакати, так йому щось там больно. Не знаю, не знаю. Кажеться, що в нього є якісь покращення, ні? Сонце. Він клубочком почав спати. Ну, в нього якось так періодами йде. То легше, то потім ще гірше стає. І ми не знаємо. Ми питалися, як коти виживають після такого. Ну, вони кажуть 50 на 50.
Ну, одним словом, боремося.
Індивідуально сказав.
Так, і це взагалі індивідуально. В залежності, скільки він яду хватнув, в якій кількості і так далі.
Від організму.
Так що ми зараз мусимо їхати з Васею. Ми заставили Андрія вийти з ним на двір. Він хоче бути на дворі. Перший раз він вийшов на двір. Ну, звичайно, в нього і анемія дуже серйозна. Ось. Тобто від того всього ми його зараз лікуємо. Любчик, ну живи, я тебе прошу, живи. Дружок, ти тут мені Любчика не ображай, поняв? Поняв, морда?
Її можна
А Любцю, можеш трошки Любцю поганяти.
поганяти.
Іди поганяй, Любцю, іди. У нього своя костомашка тут є. Кісточка своя є. А цю Любцю диви, де вона залізла. Любця, ну то вже просто. Любасічка.
Кажуть, що таких котів ще не було, щоб муркав і мився, будучи хворий.
А, та, от.
А він миється і муркає.
Ми цей муркає, ми маємо надію, що він виживе.
Каже, в нас тут таких котів нема, що муркають. <laughs> Та?
Серйозно?
Каже, він нам помуркав, такі двоє. Каже, то він постійно муркає. Каже, бо в нас тут ніхто не муркає. <laughs> Знаєш.
Серйозно? Ну, значить, бо хворі.
Ну, бо хворі. Коли хвора, знаєш, вона не муркає.
Та, вона не муркає. Він муркає і миється. Це ми побачили. Це теж признак.
Вона теж, вона зразу зауважила. Каже, ти миєшся, ти такий блатний, каже.
Та, він дуже чистюлька. Він дуже чистюлька, він так вимивається.
Ні, бо коти, в принципі, коли хворі, вони не миються.
Та, я знаю, що вони не миються, коли хворі. А він миється. Одним словом, маємо надію, що він виживе. Дуже хочемо цього і боремося. Пройшло 2 дня з того моменту. Любчику стало гірше. Тут йому допомогти не можуть нічим. Направили нас до Львова, щоб ми подивилися його органи на рентгені. Такий буде контрастний рентген. Хочемо поїхати трошки швидше, бо він не переживе цей день. Він вже відходить, він вже ледве дихає. Що мені якусь таку мурку включив тільки що. Ну він вже все, він вже сьогодні не переживе цей день, якщо йому терапію не надати. Веземо ці аналізи показати лікарю зі Львова, може щось нам допоможе. Веземо його в таку хорошу клініку, в крайній мірі дуже дорогу. У нас питання не в грошах. Я розумію, може не кожному це зрозуміло буде, важко пояснити, тому що нам дійсно є куди зарадіти ці гроші, але ми не можемо такого бути вдома і бачити, як він просто уходить, гасне. Реально це дуже важко, і я вже 2 ночі не сплю з ним тут. Хочемо його врятувати. Він ще маленький коша, ну куди йому ще йти, ну куди? Нам всім дуже сумно. У нас, можна сказати так, все зупинилося, ми ніякого зараз будівництва не ведемо в будинку. Все зупинили, все стало. Я навіть не пилісошу в хаті, щоб не було шуму, звуків ніяких голосних. Їдемо і хочемо його спасти. Якщо сьогодні нам не буде поставлений ніякий діагноз, я думаю, що до завтра його не стане тоді. Так, все, ми у Львові. Лікар каже, що треба буде переливання крові робити йому. Любчик мій.
Ми його ледве довезли. Ми думали, що вже все, не довеземо. Коротше, треба його лишати в клініці. Так, Любчика ми лишили в стаціонарі. Ось за перший день 5900 заплатили, шансів в нього майже немає. Йому треба робити перелив крові, і ми зараз їдемо за донорами. Донорами в нас буде бабця і мамуся. Зараз ми їх забираємо з Червонограда, але ми не впевнені, що ми їх зараз знайдемо. Ось в цьому і проблема. І нам дав він снотворне, щоб ми зараз їх якось так довезли, бо вони в нас дуже борзі, буйні. Одним словом, ми трохи втратили часу на лікування в Червонограді. Було впущений час, неправильне було лікування насправді. Ось, він ще точно діагноз не поставив, але факт того, що це трохи не то було. В нього є припущення, але він не хоче нам ще говорити нічого такого, поки аналізів не буде.
В телефонному режимі.
В телефонному режимі зараз нам все скаже. Факт того, що в нього вже аналізи несумісні з життям. Отак, перший аналіз показав. Одним словом, в нього показник 1 там 7, а при 15 вже потрібно переливати кров. Ось так. Тому виходить, що вже... Коротше, навіть якщо ми зараз перевеземо донорів і все зробимо, як має бути, не факт, що він переживе це. Ну, але ми хочемо поборотися. Їдемо додому, лікар передзвонив, нашого Любчика не стало. Він, ну, в нього були, як сказати, цироз печінки чи що там. Коротше, це був вірус такий, який не піддається лікуванню. І він каже, що ваші всі тваринки можуть бути заражені ними. І якщо вони заражені, каже, ми нічим не можемо допомогти їм. Просто нічим. Воно не лікується. Я не знаю, що то за вірус, ми будемо ще до нього дзвонити, питатися. Я вже трохи наплакалась.
Я ще не пам'ятаю останній раз.
Зараз візьмемо себе в руки і переживемо цей день. Переплакались ми, і що ми вияснили, що це такий вірус, саме кошачий вірус. І швидше за все, що Любця наша теж заражена ним, лікар каже. Якщо це так, то шансів немає взагалі. Ніякого лікування не буде тоді, тому що від цього ліків не існує. Ми не пам'ятаємо саму назву цього. Ну, типа, можна сказати, що це як коронавірус кошачий. Він просто А?
Мутований. Мутований.
Мутований, та. Якийсь там коронавірус, який мутує, і от тоді виходить якийсь оцей вірус такий. Ну, ми самі не дуже зрозуміли, так що... Фу, коротше, я в шокі. Ми так Любчика хотіли врятувати, не вийшло. Любчик завжди залишиться в наших серцях. Він умнічка, такий сильний. Весь час був. До останнього терпів, так терпів вже сильно. Такий чемний був.
Осінь, пора робити вологозарядковий полив. Поки я буду білити дерева, нехай собі ось так підливаються. Садівники кажуть, що так потрібно робити восени, ну, попробуємо зробити. Так краще дерева перезимують. Ну, я зроблю вологозарядковий полив тільки фруктовим. Поки що такої можливості немає для туй. Якби був капельник, то би зробила і для них. А так поки що точково буду робити ось так. Тільки фруктовим. Також білити дерева, кажуть, краще восени, а не навесні, так як вони тоді перезимують без проблем. Попідкладала трохи тої трави, ніколи не палимо траву. Ось так весь час під дерево, і я знаю, що через деякий час це буде гній. Це те саме, що дає корова, тільки в даному випадку це все переробить черв'як. Ось так. Ну і всякі там мікроби, які живуть в землі, оці корисні. Ну це я так зараз вивчаю природнє землеробство, ось так повторюю. Так, але нам треба все рівно зробити ці приствольні круги, щоб сюди трава не забивала. Але все рівно ми вже так перевірили, що така трава, вона просто через деякий час пропаде. Дерево все з'їсть. Це харчування для дерева. Ну все, поїхали далі. Так само вологозарядковий полив потрібно робити. Дощів недостатньо. Ось так. Це я теж все знала в інтернеті.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, Hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
Я так зафарбувалася, що ще би чуть-чуть і вже вила пофарбувала оці. Я вже до них біжала з пензликом. Ну, все, нафарбувалася. Все, хвоста замочила. Перфекто. Пішли знову з Васею в ліс, які ми місця круті понаходили, скільки ми чорноголовців понаходили. Це фантастика. Буквально хвилин 15, да, сонце? Скільки ми тут з дружком.
Угу.
Покажи, скільки сумці вже.
Вау, супер! Супер! Дружок, ну дивися, я знімаю, він мені руки облизав всі. <laughs> З нами дружок! <laughs> Які ми класні місця знайшли. Нам говорили, що сюди ходять по чорноголовці. Але ми тут ніколи не були в тих місцях. Ми перший раз пішли і дуже задоволені. Ну просто реально, хвилин 15 і ми вже оцього назбирали. Такі круті місця. Але то ще точно погода посприяла, бо тепло зараз і так сиро, мокро, і дощі були. Так що все-таки погода дуже важлива. Ми знову пішли собі так рано. Ну як рано, година 11. Ми просто в суботу трошки любимо поспати. Клас. Так жарко. Я б навіть сказала, що жарко зараз. Правда, сонце? Мені дуже жарко зараз. Ну от, просто ідеальні умови для грибів. Що, сонце? Грусть? Ми другі гриби не беремо, ми не є грибники, ми дуже, дуже <laughs> можемо помилятися. То Васин тато це збирав.
Да, молочко біле.
То на ікру грибну та робили. Та він великий, ну.
М'ясисте.
Дивись, Вася каже, тут гриби є, а я ні одного не бачу. От дивлюся туди, він каже, дивися.
Раз.
Вчить мене дивитися. Я не бачу. Де? Покажи ще.
О, три, два, чотири.
Ну, то я їх от не бачу.
І от там опять.
Де 5?
Оба. О, шість далі.
Сонце.
Диви. О. Це все чорноголовці.
Ну, от я чесно, я їх не бачу.
О, диви.
Що там є?
Такий великий. Оп.
Ну, ти дивися. Отако просто реально присіли.
Диви, далі, ще один.
Це я тебе, сонце, сюди привела, представляєш? Мені показали цю територію, і я так, якби кажу, треба тебе взяти і завести. Ну, ми зараз самі досліджуємо, мені просто місце показали, якби. А все, сюди місцеві ходять. Весь час. Ну, все, тепер я думаю, що ми будемо сюди часто залітати. Прамурчик?
Угу.
Так.
Оп. Оп. Такі коричневі, а є коричнево-сірі такі шляпки.
Угу.
А є такі, як на малюнку, коричневі, коричневі.
Я якби зрозуміло, що я їх не бачу, але я все рівно не розумію, як їх шукати.
Находиш один, сідаєш і дивишся.
Да.
Вони обично не по одному ростуть.
Головне знайти один гриб. В тому і заключається <laughs> задача. І вона для мене сама складна.
О.
Покажи.
Один і другий сорт.
Ух ти.
І о, сідаєш, і тут от ще один.
Ух ти. І що, ще один? Ти що?
І починаєш дивитися.
Дружок, ну не лізь в камеру, ну. Ну дивися, він. <laughs> Я зараз тебе покажу.
Бачиш, два різних сорта. І такі є, і такі.
Клас. Угу. Дивися на нього. Дружок. <laughs> Свої задниці.
Оце ти ножик положив в карман.
Я положу зараз в карман. Дружок, прямо свій язик засунув в камеру. Ну хіба так можна? Дивись, що він робить. Він весь час тако робить мені. Типу, це означає, що він довіряє мені. Він прям тако всім тілом тулиться. Клас, я прочитала, що він довіряє, я прочитала. Дружочок, все. Тако ножик тримає, ухожу тако з ножиком по лісам. <laughs> Якби хтось побачив, подумав, ого.
Тихо будь, тихо будь.
Треба йому таблетку від кліщів купити. І котам, і собаці.
Їх купа в нього.
Що, серйозно?
Так.
Ну все, треба терміново.
Тихо будь. Ще й два вкупі. То якийсь капець, ти кліщезборник.
<laughs> Ідемо, тут бачу, люди ще ходять.
Або сказав, що ми всі ж.
Що, ще є?
О, гриб.
От, ви представляєте, в яких ми місцях крутих? Супер! Стільки від дому, десь хвилин 10, да, від дому нашого. Це ми прогулялися собі таким гарним днем і назбирали. Клас. Під час Голодомору, от що я читала, вижили села, які жили біля лісу. Не ті там, де степи, а ось там, де біля лісу. Оце супер. Ну правильно, тому що тоді ліс здатний прокормити. Ми от та тільки що йшли, яблука знайшли, шипшини море, навіть оцього батат, та батат?
Да, да.
Ось, хтось десь його там загубив, чи що, я не знаю, він так насіявся, ціле поле прямо.
Земляна груша. Земляна груша, ціле поле. Ну.
Так думаєш, слухай, то можна вижити. Тако ягоди, гриби. Супер. Хто його знає, що нас там впереді чекає. Навіть знаю, що деякі зараз вивчають трави, які годяться на харчування. Ось так.
А вон ще є. Один, другий.
Супер. Супер. Такому ми крутимося на одному місці і от тако находимо. Ну, як находимо? Находить, коханий мій. <laughs> А де ти ще казав? Я не бачу.
Або.
А я тільки паутину своїм лицем збираю, ходжу.
І це теж треба.
Вася каже, тебе треба запускати першою. <laughs> А потім йду я. Щоб я позбирала всю паутину лицем. Сонечко, покажи ще, скільки в нас вже є.
О, ще один.
Та йди, коханий. Не дивись. Ух ти, скільки в нас грибочків.
Дивися, їх тут купа.
Що, серйозно?
Ще один.
Стопе, стопе. Дай я гляну. Дай я гляну, мені треба око, якби, накидати собі, щоб я собі знала, як вони ростуть.
О, бачиш.
Ну, я б його не побачила.
Вот ще один. Во, диви. Або ти в камеру дивишся, а не.
Він цілий день говорить, от ще, от ще, от ще. <laughs> Я ходжу за ним.
Во, ще один. Во.
Ну, сам зайде в баню, все.
Один рвеш і за другим дивишся.
<laughs> Це така тебе стратегія.
Так.
Крута. Ну, клас. Ми ще хочемо насушити грибочки.
Дуже люблю супи.
Вася дуже любить супи грибні, такі з сушених грибів. Просто обожнюю їх. Весь час мене мучить. Каже, звари, звари. Ми вже думали, може, десь на ринку купимо, але я трохи боюся купляти так. Я більше довіряю собі навіть, що я назбираю. Чуєш, там люди ходять
Чому? По наших місцях.
по нашим місцям, де ми тільки що пройшлись.
Завтра треба зранку.
А сказати їм, що там вже нема грибів, Мурчик?
Що там нема грибів?
То?
<laughs> Ні.
Чи улибаємося і машемо.
Улибаємося і машемо.
<laughs> Я тільки що знайшла гриб! Ура! Що не він?
Він.
Він! Клас! Супер! Так, значить, треба пересідати і ще дивитися. Значить, ми знайшли злачні пажиті.
Я кажу, тікай, вона стоїть.
То капець, ми тільки що змію знайшли.
Пішли.
Вася кричить мені, тікай! Типу, вона була вже готова нападати. Фу. Боже мій сонце. А той от прям на неї, ти що? Дружок?
Не дав кусити і все. І вже було б просибатися. По дружку би було.
По дружку вже би було, якби вкусила. Так страшно, чуєш? Я знаю, що тут на Львівщині також вже попадали люди в лікарню з тими зміїними вкусами.
Що? І це гадюка була, бо я не бачив жовтих вуш.
Гадюка була, да? Чую, Вася мені кричить, тікай! Як закричить. Ой, мамочки, мені так страшно, що до сих пір. Каже, тікай і не обертайся. Ну от, нащо говорити не обертатися? Мене ж якраз оце і манить обернутися.
А каже, не обертайся, кажу, йди далі.
<laughs> Фу, зараз я трошки дух переведу і ще за дружка злякалася. А воно туди до неї побіжало, ну, нюхом своїм.
Так, він прям стояв на ній, я не знаю, як вона його не вкусила.
Фу, прям як страшно, чесно. <laughs> Ми хотіли ще завтра піти по гриби, тепер вже буду боятися. Ну, але що, боти якісь вдівати такі. Ну що, назбирали ми грибів, ідемо тепер додому. Живі, здорові, слава Богу. І зараз будемо ще ситі. <laughs> Клас. Така тут така прям алейка крута. Вау.
І воздух класно чистий.
Воздух просто якийсь божественний, чесно. Такий же, якийсь насичений озоном, чи що, я не знаю. Такий приємний і теплий-теплий. Бо хоч сиро так на вулиці, але це не мішає взагалі.
Тепло, комфортно.
Дуже тепло, так комфортно, прямо. Прямо йдеш і гуляєш, і так йдеш, так насолоджуєшся прогулянкою. Ось скільки грибів ми назбирали. Просто бомба, нам дуже сподобалось цього разу. Ідемо ще завтра. Так, у нас непроханий гость. Гость, я зараз покличу до тебе свого коханого. Ой, шльоп. Весь коханий. Ой, він впав. Все. Так, ось непроханий гость вже подорожує. І вуаля!